Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на січень 2025 року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в січні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 3 січня планета Венера змінює знак і переходить в знак Риби. А це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання і за красу. А четвертий сектор – це сектор, який відповідає за місце проживання, за нерухомість, за батьківський дім. Може бути так, що ви отримуєте доходи через нерухомість. Особливо таке становище дуже добре, якщо ви працюєте ріелтором, займаєтесь цим професійно, то це означає, що у вас буде багато клієнтів в січні місяці. Це ще може бути тема вашої особистої нерухомості, якщо для вас це не актуально. Це може бути так, що ви в цей період будете здавати нерухомість або купувати нерухомість і знайдете хороший для себе варіант. Або, в принципі, якщо у вас є нерухомість, то вона вам може приносити хороший дохід. Ось. І, ну, звичайно, це ще тема переїзду. Якщо ви шукаєте собі нове житло в оренду чи на купівлю, ви, відповідно, можете кудись переїхати. Наступна тема – це, значить, Марс. Марс рухається ретроградно, починаючи з грудня місяця, і в своєму ретроградному русі Марс повертається в інший знак. І це знак Рак. І відбудеться це 6 січня. Відповідно, він повернеться в Рак, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, восьмий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Це може бути, коли вам хтось допомагає фінансово, це може бути виплати від держави, або кредити, або дохідний бізнес, якщо у вас такий є і для вас це актуально. Але що не варто робити на ретроградності Марсу? Це, звичайно, розпочинати щось нове. І для вас це по цьому сектору все, що я перерахувала. І ретроградний Марс буде до кінця зими. Тобто, якщо у вас були плани брати нові кредити, чи ви там розраховували відсудити якусь допомогу від держави, тільки не в цей період це робіть, тому що це затягнеться надовго. Або якщо ви візьмете якийсь кредит, ви можете не розрахувати свої можливості і потім зрозуміти, що у вас реально немає можливостей гасити цей кредит. Ось, і Значить, така тема по ретроградному Марсу, але це ще може бути так, що якщо у вас були боржники, типу ви давали гроші в борг комусь, то зараз цей період вам можуть повернути борг. Наступна тема – це, значить, Меркурій, адже 9 січня Меркурій переходить в знак Козиріг, і це для вас другий сектор гороскопу. А це означає, що тема ваших доходів буде важлива. І взагалі, як це працює? Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за комунікацію, за документи. А другий сектор гороскопу – це сектор наших особистих доходів, наших грошей, які ми заробляємо і так далі. І це означає, що в цей період у вас можуть бути хороші доходи, особливо якщо у вас клієнтоорієнтована робота, якщо у вас робота орієнтована на консультації, якщо ви багато спілкуєтесь з людьми і так далі. Тому вам Меркурій буде в цей час допомагати. І це означає, в принципі, що це у вас може бути хороший фінансовий період. Наступна тема – це повний місяць, адже 13 січня відбудеться повний місяць в знаці Рак. І це для вас, знову ж таки, восьмий сектор гороскопу. Про восьмий сектор я вже говорила в цьому відео. Це сектор, який відповідає за чужі гроші, за кредити, за інвестиції, за дохідний бізнес. І може бути так, знаєте, як щось завершилось. Наприклад, ви завершили виплачувати кредит, або, знаєте, прийшло там рішення суду по ваших виплатах, що з такого числа вам почнуть виплачувати гроші. Або, навпаки, може бути так, що хтось вам допомагав довший період часу, і зараз це ваші батьки чи ваш партнер, він вам скаже, там, ну, зараз немає можливості далі там тобі допомагати і так далі. Тобто це якесь завершення, типу як результат може бути зараз. Ще це може бути... Наступне. Наступна тема – це Сонце, адже 19 січня Сонце змінює знак і переходить в знак Водолій, а це для вас третій сектор гороскопу. І це означає, що найближчий місяць часу у вас буде дуже багато спілкування, ви будете багато їздити на невеликій відстані, спілкуватись з різними людьми, можливо, буде нове знайомство, можливо, ви підете на нову роботу, теж тут може бути підписання документів по третьому сектору. Тобто, взагалі, в принципі, дуже такий комунікативний час. Наступне – це, знову ж таки, Меркурій, адже 28 січня Меркурій змінює знак і переходить в знак Водолій. І це знову ж таки для вас третій сектор гороскопу. Це означає, що по третьому сектору і по Меркурію в третьому секторі, як я говорила попередньо, у вас може бути багато спілкування, можуть бути нові знайомства, будете багато комунікувати з іншими людьми. Ось, і, в принципі, можуть бути підписання якихось документів, чи ви, можливо, захочете купити рухоме чи нерухоме майно, тобто чи продати, то в цей період це все дуже добре робити. Наступна тема – це новий місяць, адже 29 січня відбудеться новий місяць в знаці Водолій, а це, знову ж таки, для вас третій сектор гороскопу. Як ви бачите, стрільці, в січні місяці третій сектор дуже актуальний для вас. І що це означає по третій сектор? Це означає, що може бути щось нове по третьому сектору. Наприклад, ви з кимось познайомитесь з новим, у вас може бути новий колектив, ви будете багато спілкуватись. Наприклад, ви останній час більше спілкувалися зі своїми друзями онлайн, а зараз можете познайомитись з людьми, які будуть близькі вам по духу, які будуть відгукуватись, вам будуть відгукуватись їхні принципи, погляди на життя, вам буде приємно з ним проводити час і так далі. Це означає, що ви можете більше комунікувати, бути в компанії і так далі. І останнє в цьому відео – це Уран, адже 30 січня Уран, який транзитом рухається по знаку Телець, він, значить, рухався ретроградно до цього часу, а зараз 30 січня буде рухатись прямо, і це для вас улюблений шостий сектор. <laughs> Хочу сказати, що Уран в Тельці перебуває з 2018 року, тобто вже сьомий рік. І це, звичайно, торкається вашої теми роботи і здоров'я, тому що Уран може змусити там змінити роботу, піти на нову роботу, тобто можуть бути такі перетрубації в сфері вашої роботи. Ось, і що міг давати Уран? Уран міг давати незрозумілі ситуації з роботою, з якимись виплатами, з колегами по роботі, із здоров'ям теж ви могли не знати, як там, чи добре ви себе почуваєте, якісь проблеми звідки не візьмись могли взятися. Це все дає, звичайно, Уран.
Ось, але зараз він вже буде рухатись прямо, і ситуація може змінитись. Ось такий місяць чекає на вас, стрільці. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.